Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Темою нашої сьогоднішньої передачі є надзвичайно важливе свято, яке 14 вересня християни різних конфесій у світі відзначають як День Бога-Творця. Започатковане це свято у 1989 році з ініціативи Вселенського патріарха Православної церкви Димитрія І, який закликав увесь християнський світ у день початку нового церковного року, а це 14 вересня за юліанським календарем, до щорічної спільної молитви та практичних зусиль, спрямованих на порятунок природи. До цієї ініціативи долучились чисельні церкви православної, католицької та протестантської традиції. Того ж 1989 року в Європі розпочала свою діяльність Європейська мережа екологічної співпраці християн. Цей день припадає на перший день нового церковного року. Цього дня християни різних конфесій у всьому світі дякують Богові за дари створіння, просять вибачення за шкоду, яку свідомо чи несвідомо завдали природі, та молять про захист і спасіння всього світу. Як наголошують представники церков, сучасна екологічна криза закорінена передусім у кризі екології людини, тобто її вірі, духовності та моральності. Опанована духом егоїзму та споживацтва, людина перетворюється з мудрого і відповідального домоуправителя, створеного Богом світу, на бездумного користувача та експлуататора, який загрожує всьому створінню, а рівно ж і руйнує передумови власного існування. Подолати екологічну кризу можна через глибоке та цілісне навернення до Бога, свідченням якого має стати відповідальне ставлення до довкілля. Віра без діл мертва, наголошують релігійні проповідники і закликають всіх віруючих людей до дієвої християнської любові, яка виражається в бережливому та відповідальному ставленні до створеного Богом світу. Тому ті, кому довірена влада та відповідальність за нашу країну, повинні почути заклик без зволікання зробити все, що необхідне для охорони та збереження її унікального природного світу і гарантування екологічної безпеки суспільству. І ми, що називаємо себе християнами, в цей день пригадуємо своє величне покликання порати і доглядати, згідно книги «Буття», землю. Молитовно єднаємось і прославляємо єдиного у Пресвятій Трійці Бога, Творця і Спасителя. Висловлюємо вдячність за дари створіння, просимо вибачення за шкоду, яку свідомо чи несвідомо завдаємо природі, і просимо про захист та спасіння всього світу.
Ми висловлюємо вдячність за те життя, яким ми живемо, і те, яке нас оточує. Дякуємо і за Його Сина, яким все створене, і ніщо, що створене, не створене без Нього, що себе також назвав життям. В це свято ми і перепрошуємо господаря бенкету за те, що так часто відкидаємо його запрошення поспілкуватися з ним і є невдячними по відношенню до створеного світу. Ми просимо Господа Бога, нашого Творця та Спасителя, щоб у своїй всемогутності та милосерді уберіг нас від екологічних гріхів і допоміг бути добрими та відповідальними управителями створеного світу. Давайте, отже, в цей день Бога-Творця зробимо тверду постанову змінити своє ставлення до Бога і до створеного ним світу, до якого, як на бенкет, ми отримали своє запрошення. Можна знайти безліч виправдань тому, щоб сказати Богові «ні». Але це ніколи нас не зробить щасливими. Усвідомимо собі те, що кожен потребує власного екологічного навернення, щоб почати жити новим життям у мирі із Творцем і Його творінням. І як наслідок нашого земного перебування на Його бенкеті отримати життя надприродне, приготоване тим, що люблять і слухають Його. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четверг запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.